Ти що, народний депутат?
Дай
О, добрий день, Ігор.
Добрий день, Андрій. Да, ми всередині військової частини. О, це можна зняти.
В таких умовах.
Так от в аеропорту Краматорська.
Ходять.
Спрощено.
Тут тіньки не загорають.
Так що 2 це чудово.
Капець.
Зараз тоді розберемося.
Ну, що хоче, то і робить.
Так, проїжджаємо такі от. Да, звичайно. Зараз ми
Рембат.
Так, потрапив в Краматорськ.
В Краматорськ я потрапив зовсім недавно, ми були на передислокації. До цього ми стояли і в Амвросіївці, і на кордоні з Луганською областю біля пункту Добжанський, де його і штурмували, і звільняли. Ну, в армії взагалі вже десь п'ятий місяць, напевно. Ну, з самого початку ми прийшли, як нас сюди
Ну ти хотів в Крим, а тебе в Крим не пустили.
відправили. Так, я прийшов в військкомат, кажу, заберіть мене до Криму, хочу їхати в Крим воювати. Вони кажуть, в Крим ми не набираємо, у нас тільки ще мобілізації нема. Ну, потім стала мобілізація. Я потрапив в 25-ту бригаду воздушно-десантну. Ну, звідки вже потрапив на кордон.
А ти зараз займаєшся культурними справами, організацією якихось культурних заходів. Розкажи про це.
Так, я зараз займаюся потроху організацією культурних таких заходів, програм. Перше ми запросили Сергія до нас виступити в Амвросіївку. Він приїжджав, виступав в нашому таборі польовому для хлопців. Потім організували концерт Олега Скрипки у нас в частині, такий досить вже великий. Ну і зараз буде у нас в неділю концерт, ми групу «Мандри» тут запрошуємо. Ну і ще, сподіваюся, Сергій до нас приїде. Знову ж таки, ну.
І ось я приїхав.
Да, це випадковість така.
От, і зараз імпровізований концерт зробив. Ну а розкажи про бої, які були. Ти казав, що все-таки брав участь в боях, що кулі літали.
А, ну, звичайно, трошки ми штурмували той пункт пропуску Добжанський. Ну, нормально все, воювали.
Як бойовий дух, як?
Хороший, всі готові воювати. Тут ми зараз чекаємо приказу, щоб відправитися до хлопців, до наших, які зараз звільняють міста, вже дійшли майже до кордону.
Угу. Ну, аеропорт це ж стратегічно потрібний, він використовується, да? Тобто ви тут не просто так сидите.
Ну, звичайно, тут Ні, ми просто так тут сидимо, ми відпочиваємо. Але скоро поїдемо.
А це військовий аеропорт чи мирний?
Військовий, наскільки я розумію, я тут взагалі третій день.
Зараз же точно військовий.
Ну, знаєш, що літаки літають і гвинтокрили, а так що тут? Ну, військовий, звичайно. Тут хлопці теж дуже давно стоять, ще коли Слов'янськ не був звільнений, вони тут були майже в окруженні. Було їм досить складновато.
Вони до сих пір тут, ці хлопці?
Звичайно, деякі так, дехто вже з'їздив додому відпочити, але.
Так чекай, хіба цей аеропорт все ж таки не зайняли сепаратисти?
Я не знаю, як тут було, але вони казали, що вони довгий час сиділи в оточенні.